Конфлікт правого і лівого виникає тоді, коли будь-яка потреба прив'язаності не закрита. Не закрита з батьком – одна історія, не закрита з мамою – друга історія. А якщо, ну, і, і вони якби не, ну, скажімо так, не поєднуються. І ще мій варіант, ну це я вже так не, не тільки додумаю, а є ряд там спостережень, що коли сидить самець, то в дикій природі, то мавпеняти вони далі від, можуть піти досліджувати світ далі, ніж коли сидить мама тільки. Тобто їхній ореол е, дослідження світу збільшується на порядок. Так? Тобто, коли є тільки мама, він бігає все-таки, от як в тій кімнаті поруч, щоб він фіз... контакт очей бачив. Коли є папа, він з якимось часом може... Так само, до речі, і діти, ви можете спостерігати, що діти мають контакт з мамою підтримувати, коли є батько, коли дитина часто гуляє з батьком, то дитина себе почуває набагато хвацьки і набагато так може <laughs> себе проявляти сміливіше в різних процесах. От. Тому, да, тут це відео повністю не показує, але я вам так розказую, що могло би бути. Або якщо батько грає ось такого добитчика, так, а мама от просто м'яка ось така, то воно теж створює цей внутрішній конфлікт вибору, що ніби потрібно між кимось вибирати.